Всім привіт, ви на каналі Стиранко. І коротше, я нині захотів вам зняти відосик. Коротше, хочу знімати відео, як ліплю кожен день по персонажу якомусь у Бравл Старсі. І заходжу і випадково дивлюся, а тут ультра легендарні стардропи, чи як, ой, хаос дропи. І коротше, я рішив в початку відео зіграти 6 каток, відкрити хаос дропи, відкрити ті подарочки. Ще зараз в магазині подарочки, не знаю. Ну і зараз будемо ліпити нині якогось персонажа. Ну, нині вийшов Пірс в ранній доступ. Давайте нині я зліплю Пірса з пластиліну. З пластиліну зліпимо Пірса нині. І відкриємо три хаос дропи, подивимося, що мені випаде. І це моє повернення в YouTube. І я ще создав аккаунт нульовий, там 10 кубків. Зараз я тільки создав. Завтра. Та, завтра, напевно, буде відосик і буду пушити кубки. Я там назвав спідран стоки. Будемо спідранити і на путі слави там будемо відкривати хаос дропи. Ну, коротше, з нуля будемо відкривати, чи там з 100 до 10 тисяч будемо відкривати. Коротше, подарки і відкриємо хаос дропи. І, коротше, щось буде круте. Ну, зараз відкриваємо ті три хаос дропи і йдемо ліпити Пірса з пластиліну. О, ще забираємо Бафі безплатно. Так, давайте. Отакого якось. О, тут треба впускати. Ще давайте, на кого випадемо. Ага, начати треба. На Емс, я думаю, на Емс. А ну. На Кольта, так? Кольта, так, добре. Нічого. І ще за четвертий шаг відкриємо подарок. Тоже. Так. Ех ти. Нічого, добре. Погнали. Зустрінемося, коли я відограю 6 каток. Все, пацани, дограв. Ну і що зараз буде вообще? Ей, так. Ой, то ультра легенда. Це вам. Хаус дроп. Я думаю, що подарок. Так. Сверхредкий. Перший не повезло. Ну нічого. Так, давайте як-небудь. Так, ну я надіюся, що зараз повезе. Давайте я швидко буду. Що ж, два сверхредких. Ні, не везе. Невезучий аккаунт. Зараз останній. Я би хотів ультра легендарку вибити. О, о, о. Міфічний. І що?
Ні, це не везучий аккаунт, я кажу. О, сверхрідкий з першого нажаття. Ні, невезучий аккаунт якийсь. Вообще. Ну. Не повезло. А зараз я. О, а де ще? Відкриваємо. Швиденько повідкриваю все. О, я зразу і то, і то забираю. А, ні. Ні, вообще, що це за аккаунт невезучий? Це капець. Вообще невезучий аккаунт. Ну, добре. Завтра буде відосик з мого аккаунту нульового. Будемо пушити, спідранити кубки, а зараз я йду ліпити Пірса, нового персонажа. І будемо кожен день старатися ліпити по одному персонажу, по два. Погнали ліпити. А, і ще нагадаю, будуть всі персонажі одного кольору, такого якогось приблизно. Коротше, будуть персонажі одного кольору. Ну, я думаю, нічого страшного, вони будуть похожі. Так, пацани, пушка Пірса готова. Не знаю, чи похоже, але я думаю, що похоже ніби. І зараз ліпимо самого персонажа і даємо, і все, і він буде готовий вже. Перший буде із 98. 98 персонажів будемо ліпити. Ну, коротше, погнали ліпити його. Так, пацани, Пірс готовий. Не знаю, як ви його оціните, чи він вам подобається. Ну, мені ніби схоже. Ніби схожий. Ніби схожий на того, що в грі. В наступному відео будемо ще когось ліпити, якогось персонажа. Нині зліпили Пірса. Завтра будемо знімаю відео спідран. І будемо ліпити ще якогось одного персонажа. А може, і двох завтра зліплю, а може, і трьох, не знаю. Ну, перший персонаж із 8, 7, 98. То 97 тут пише, але то вже 98. 98 персонажів, ще два і все, і 100 персонажів мені прийдеться ліпити вже.
Ну все, вже 99. Ну ні, ну ще 97 ще. Бо ще немає двох персонажів. Ну, доки я буду ліпити, то вийде ще два. І мені ще буде треба 100 зліпити. Ну, всіх зліпимо, якщо пластиліну хватить. Не всі будуть одного кольору. Ну, мені так кажуть, ще прикольніше ніби. В одній розцвіті будуть. Все, всім па-па, ви були на каналі Стеранко. На цьому відео давайте хоча б 3 лайки назбираємо. Я повернувся. Давайте. Моя ціль зараз 55 підписників до кінця нового року. Якщо назбираємо, буде взагалі прекрасно. Все, всім па-па.